Увага! Цікавий і важливий інсайт. Сорока принесла мені на хвості. За деякими терактами під Т Ц К може стояти Служба безпеки України. Так, так, друзі, таке може бути. Зокрема, мова йде про вибухи під Т Ц К в Павлограді. Ви знаєте, що в Службі безпеки України, в поліції та й на держслужбі залишаються ще поодинокі порядні люди, які самі у відчаї від сьогоднішнього безпреділу не знають, що робити, і зливають інформацію. І от надійшла така інформація і до мене. І це логічно, друзі, тому що так, є громадське незадоволення, є нетерпимість людей до свавілля, до безпреділу Т Ц К, до зеленої диктатури, знищенням прав і свободи. І люди пручаються, і зі зброєю стають на захист своїх рідних, близьких, захищають їх і можуть і вбити. Але Служба безпеки України, як мені поінформували, використовує цю ситуацію для себе, коханих, для держиморди, для сьогоднішньої диктатури і намагається у такий спосіб надати повноваження ТЦКшникам справді застосовувати зброю. Не хочуть бусифікуватися вже зараз без зброї, значить, будуть стріляти, відстрілювати. Вже купа випадків, коли стріляють у повітря на Закарпатті, жінок лягають. А тепер хочуть аргументувати, дозволити, в тому числі за підтримкою недолугого суспільства, яко, яке дивиться марафони і яке слухає цю владну пропаганду, щоб у випадку непокори застосовувати зброю. І С Б У цим займається. Я особисто не дивуюся, друзі. У мене сумнівів і нема. Коли на мене надійшла така інформація, я її сприймаю серйозно, бо я знаю, що до мене, які листи надходять в європейську спільноту, де я зараз знаходжуся, вимушено знаходжуся і не можу повернутися в Україну, бо влада застосувала проти мене репресії. Вони пишуть такі байки, що я агент Кремля, прибув сюди для диверсійної роботи і так далі, і тому подібне. І якщо таким займається Служба безпеки України, то вона може робити все, що завгодно. Вона може робити і внутрішні теракти, і вбивати людей навмисно для того, щоб спровокувати, спровокувати ще більшу диктатуру в сьогоднішній Україні. Друзі, в кого є така інформація, надавайте мені, я її буду висвітлювати, звертати на неї увагу. Мовчати не буду. І сьогодні це питання, я прибув у Вашингтон, буду так само піднімати тут на обговорення, що не тим, чим треба займається наша Служба безпеки України, не тим, чим треба займається наша державна служба. І це потребує перевірки, в тому числі наших зовнішніх партнерів. Тому що якщо вони отримують кошти, в тому числі на діяльність там наших спецпідрозділів від е, Сполучених Штатів Америки, а таким займаються, ну то це біда, друзі, біда. Хто поділяє, підтримує, поширюйте, ну а хто ні, чекаю аргументовані ваші позиції в коментарях.